Привіт! Кілька місяців тому ми відвідали такий магазин, як Ашан. В ньому ми провели кілька годин у пошуках цікавих гаджетів, і цей супермаркет нас не підвів. У ньому ми справді знайшли круті приколюхи і показали їх вам. Але сьогодні ми задумали щось масштабніше. Ми хочемо відвідати кілька великих супермаркетів і знайти там якісь круті дрібниці. На AliExpress таких маса, ну а подивимося, що ж там у наших магазинах. Ми не стали зволікати і швидше висунулися гуляти по супермаркетах. І першим на черзі був не зовсім великий магазин АТБ. Він дуже популярний у нашому місті. Беремо кошик і йдемо проводити експедицію по даному маркету. Найчастіше на полицях зустрічалися різні продукти та напої, але ми відвідали ще й побутовий відділ. І ось тут нарешті знайшли різні приколюхи. Беремо це все і йдемо на касу оплачувати. На одному магазині ми не зупинилися, та й гаджетів не дуже багато накупили, тому рухаємось далі. Наступним на черзі став магазин уже більший. Ми зайшли всередину і стали досліджувати його. Тут так само найчастіше зустрічалися продукти, але ми теж знайшли відділ з різними девайсами для побуту. Тут їх вже більше, ну і відповідно більше мотлоху. Довелося довго шукати, щоб знайти щось гідне. Я зібрав все в кошик і пішов на касу оплачувати. Рюкзак майже був забитий різними товарами, але ми не зупинилися і вирішили відвідати найбільший супермаркет у нашому місті. Ми провели і там ще години 3, поки не знайшли щось цікаве. Оплатили все і нарешті можна їхати додому, показувати це все вам. Гаджетів вийшло багато, але давайте про все по порядку. У найбільшому супермаркеті ми знайшли ось таку викрутку ручку. Давайте її відкриємо і подивимося, яка вона. Після відкриття можемо спостерігати саму викрутку, а також набір, що складається з 9 біт. Фіксуються вони у викрутці завдяки магніту. Давайте затестимо цю викрутку. Ми вирішили розібрати іграшкову машинку з одного старого ролика. Пам'ятаєте якого? Викрутка показала себе з хорошої сторони, і за допомогою неї ми розібрали машинку повністю. Так само наверху рукоятки є невелика кліпса, завдяки якій викрутку зручно можна зафіксувати на ремені або ще десь. Непоганий товар, тим більше за такі маленькі гроші. Ну а наступний гаджет підійде для людей, які полюбляють дивитися відоси на телефоні. Всі знають, як це тримати довго його в руках, а потім як вони втомлюються. А навіть нема на що телефон покласти. На полицях супермаркету ми знайшли одну цікаву приблуду. Упаковка, м'яко кажучи, так собі. Ну а як сам девайс? Він складається з двох частин: тримача і ось такої стійки, яка нагадує щупальця восьминога. Перед використанням потрібно розрівняти цю ногу і закрутити затискач.
Вставляємо в нього телефон і пробуємо зафіксувати все це на столі. До столу присоски не хотіли липнути, але завдяки гнучкій конструкції нам вдалося надійно зафіксувати смартфон на столі. Ну а до скла такий аксесуар кріпиться добре і надійно там тримається, а коштує зовсім недорого. У самому першому магазині ми знайшли якийсь моток прозорої стрічки. Ми не знали, що це таке, але взяли на перевірку. І прийшовши додому, я згадав про цю стрічку. Дуже сильно TikTok її розрекламував. Раніше її можна було замовити тільки з Аліекспресу. Ну а сьогодні така валяється на полицях супермаркету. Як я й казав, ми її купили. Давайте відкриємо її. Чимало тут цієї стрічки. Давайте відріжемо шматочок і затестуємо. Спочатку ми вирішили перевірити цю стрічку на розрив. Ми вирішили склеїти два невеликих акумулятора. Відриваємо захисний шар і міцно фіксуємо батареї разом. Давайте спробуємо розірвати. Ух ти, добре липне. Вдруге теж було важко відірвати, але вже трохи легше. Ну а далі ми вирішили провести тест на стіні. Ми наклеїли невелику смужку і спробуємо на ній зафіксувати телефон. Відпускаємо і тримає. Ми з оператором здивувалися і вирішили відірвати телефон. І у нас це вийшло на силу. Також кажуть, що цю стрічку можна помити і її можна буде використовувати повторно. Давайте перевіримо. Струшуємо зайву воду і пробуємо повторно приклеїти стрічку до стіни. Вона щось приклеїлася, але вже не так добре. В цілому нормальна штука така стрічка, але у нас є гаджет ще дешевше і не менш крутий. Всі ми любимо чайок. Особисто я віддаю перевагу заварному. Смак у нього насиченіший і він більш натуральний. Але є один мінус. Якщо у вас немає заварника, то ці листочки обов'язково зіпсують вам процес чаювання. У магазині ми знайшли ось такий гаджет. Обійшовся він нам менше долара. Фіксуємо його на чашці і в сіточку засипаємо заварку. Після цього можемо заливати цю справу окропом. Чай заварюється ніби з пакетика, ну а по смаку як заварний. Ось такий простенький і дешевий гаджет, а як допомагає. Ну а наступний товар теж стане в нагоді на кухні, але коштує вже дорожче. Це ось така овочерізка. Давайте спробуємо нарізати огірок і помідорку для салату. І перший мінус — це те, що овочі цілком сюди не влазять. Огірок довелося трохи вкоротити.
Кладемо його всередину та й натискаємо. Та ну, не купуйте краще такі гаджети, нікуди таке не годиться, марна трата грошей. Але якщо ви вже витратилися, то оператор знайшов для вас порятунок. Це такий грошовий бальзам. Всередині цієї коробочки знаходиться саме він. Я ознайомився з інструкцією і почав перевіряти. Це мій гаманець, і в ньому зараз нічого немає. В інструкції сказано, що цей бальзам треба нанести на свій гаманець або обмазати їм робоче місце. Я все це зробив і залишив гаманець на ніч. Вранці я відкрив його, і він був уже не такий порожній. Та гаразд, жарт це все. Не ведіться на такий мотлох, грошей він вам не принесе, а навпаки забере, бо коштує майже долар. Я б краще замість цього купив цей гаджет для чаю. Ну а наступні пристосування будуть для наших молодших друзів. Всі ми любимо грати з нашими вихованцями, тримати на руках і гладити їх. Але часом настає період линяння. В такому випадку котика потрібно чухати. Для цього в супермаркеті ми придбали ось таку рукавичку. Вона не зовсім звичайна. На іншому її боці є ось така гумова, приємна на дотик розчіска. Давайте одягнемо і подивимося, чи сподобається такий гаджет котику. І так, він нікуди не тікає, балдіє собі, ну а зайва шерсть залишається на рукавичці. Також, якщо ваш котик любить гуляти на вулиці, то може навести безлад у будинку своїми брудними лапками. Але ми знайшли наступну приспособу. Знаходиться вона ось у цій коробці. Спочатку ми подумали, що це якийсь шейкер або ще щось. Взагалі не знали, що сюди пхати. Але виявляється, що усередину потрібно залити теплу воду. А потім взяти лапку свого котика і помістити туди. При обертанні ці гумові вусики будуть щищати весь бруд з лап вашого вихованця. Ми спробували і начебто працює. Але наш актор сказав, що ми мало йому платимо, і відмовився зніматися далі. Ну і на сам кінець гаджет, який знайомий усім альпіністам. Це льодоходи. На них встановлені дуже міцні і дуже гострі шипи. Одягаються такі льодоходи ось таким чином і тримаються досить міцно. Ми б з радістю їх протестували і показали вам, як вони працюють. Але на вулиці вже літо і протестувати їх ніде. Якщо ви такі використовували, то напишіть, як вони працюють у коментарях. А так само не забудьте підписатися і подивитися ці ролики. До зустрічі!